Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого. Прийдіть всі вірні, прославимо зішестя Святого Духа, який із лона Отця вилився на апостолів, як води, Богопізнанням покривши землю, і сподобляє живоносної благодаті усиновлення і небесної слави тих, хто чисто приходить до Нього. Він освячує і обожує, хто взиває. Прийди, Утішителю Душе Святий, і вселися в нас. Ангели на небесах світлими соборами, невмовкними устами оспівують славу Святому Духу, як джерелу життя і світла духовного. З ними ж і ми прославляємо Тебе, Душе незбагненний, за всі явні і таємні милості Твої, і смиренно просимо блаженного осінення Твого.
Прийди, світло істинне і радости духовна, прийди, росоносна хмара і краса невимовна, прийди і прийми запашне куріння, похвалу нашу, прийди і дай нам спожити радість велиття Твого, прийди і звесели нас повнотою дарів Твоїх, прийди, вічне незаходиме сонце, і оселю у нас сотвори, прийди, утішителю душі святий, і вселися в нас. У вигляді вогняних язиків, у світлі і бурхливому, радостетворному вітрі зійшов Святий Дух на апостолів. Будучи охопленими тим же його полум'ям, рибалки закликали весь світ в церкву Христову, радісно терплячи біди на суші і на водах, не обоявшись лютих смертей, і по всій землі поширилося віщування прекрасної божественної їхньої пісні «Алилуя!». Чаша дощетворна і вогнеточна вилилась на апостолів у Сіонській світлиці. Тебе благословляємо, Тобі дякуємо, Боже, Душе святий. Прийди, освятителю і охоронителю церкви, прийди і дай єдине серце і єдину душу вірним Твоїм. Прийди, запали наше холодне і безплідне благочестя, прийди і розжени густий морок на землі безбожжя і нечестя, прийди, веди всіх по путі праведного життя, прийди, настанови нас на всяку істину, прийди, мудрости неосяжна, і якими знаєш путями спаси нас, прийди, утішителю душі святий, і вселися в нас. Тайна найглибша, Боже душе неосяжний, з Отцем і Словом, Сотворителю наш, Ти прикрасив небесні чини ангелів у храмі неприступного світла, Ти покликав до буття собори вогняних світил у величній славі, Ти плоть і дух з'єднав у дивну єдність, сотворив рід людський, тому все, що дихає, співає Тобі хвалу. Алилуя! Альфа і Омега, початок і кінець, Ти душе вічний, необійнятої силою ширянням над водами і страшним колообігом оживотворив усіх і все, від живоносного дихання Твого із безвиглядної безодні засяяла невимовна краса первозданного світла, заради цього взиваємо до Тебе. Прийди до нас, премудрий художнику світу, прийди, великий і у малій квітці, і в небесній зірці, прийди, різноманітність невимовна і краса вічна, Прийди і осяй хаос мороку в душі моїй, прийди і яви нас новим творінням у Христі, прийди, утішителю Душе святий, і вселися в нас. Неосяжний всеблагий Душе, джерело освячення, Ти одягнув пречисту Діву Марію в сліпуче й неприступне сяяння Твого Божества, чинивши її матір'ю Бога Слова, царицею ангелів, спасіння людей, силою всемогутньою Ти осіняєш пророків і апостолів, Ти підносиш їх до третього неба, Ти вражаєш їхні серця красою небесною, вкладаючи в їхні слова полум'яне горіння, що притягує людей до Бога. Ти навертаєш останніх грішників, і вони сповнені полум'яного натхнення співають «Алилуя!». Святим Духом всяка душа оживляється, Його силою повстане до спілкування все воскресле творіння в останній час нинішнього віку і в перший майбутнього. Тоді підніми нас, утішителю благий, із гробів наших не для осудження, але до богосвітлого блаженства з усіма святими, близькими і рідними нашими. Прийди ж і визволи нас від смерті духовної, прийди і перед кончиною нашою насити нас тілом і кров'ю Спаса Христа. Прийди і дай нам успіння тихе, з чистою совістю, прийди і сотвори світлим наше пробудження від смертного сну. Прийди, сподоби нас побачити з радістю ранок вічності, прийди і сотвори нас синами нетління. Прийди, як сонце просвіти, тоді безсмертні наші тіла. Прийди, утішителю Душе святий, і вселися в нас. Почувши голос твій, якщо хто має спрагу, нехай гряде до мене і п'є. Молимо тебе, Сину Божий, утамуй нашу спрагу духовного життя, дай нам воду живу, вилий на нас струмок благодаті від єдиносущного з Тобою Духа Святого, щоб нам не мати спраги повіки, з розчуленням співаючи «Алилуя!». Нетлінний і несотворений, вічний щедрий Душе, праведних охоронителю і грішних очищення, визволи нас від усяких нечистих справ, щоб не погасло в нас сяяння благодаті світла Твого, що взиваємо до Тебе.
Прийди, всеблагий, і дай нам зворушення і джерело сліз. Прийди і навчи нас поклонятися Тобі духом і істиною. Прийди, найвища істино, і поясни сумнів убогого розуму. Прийди, життя нестаріюче, і прийми нас із короткочасного віку земного. Прийди, світло вічне, і розвіються примари і страхи. Прийди, вічно молода сило, освіти знемагаючих дітей Твоїх. Прийди, нескінченна радосте, і забудуться тимчасові біди. Прийди, утішителю Душе святий, і вселися в нас. Радій, дочко світла, свята мати Сіон, прикрашайся, велика невісто, небесам подібна, світлосяйна вселенська церква Христова, на тобі бо спочиває Дух Святий, що немічне лікує, ослаблене поповнює, мертвих оживляє і до вічного життя приводить усіх, хто достойно і праведно взиває. Алилуя! Світі скорботними будете, сказав Господь, де знайдемо відраду, і хто почує нас, душі утішителю, ти утамуй наші печалі, заступайся за нас зітханнями невимовними і полегши серця тих, хто молиться до тебе. Прийди, солодка прохолодо тих, хто трудиться і обтяжених, прийди, співрозмовнику ув'язнених і опора гнаних, прийди ущедри змучених убогістю і голодом, прийди і вилікуй пристрасті наших душ і тіл, прийди і відвідай тих, хто жадає Твого осяяння, прийди, освідом наші скорботи, надію вічної радості, прийди, утішителю Душі святий, і вселися в нас. Хто похолить Духа Святого, тому не проститься ні в цьому віці, ні у майбутньому, сказав Господь. Чуючи це страшне попередження, ми тремтимо, щоб не бути засудженими з неслухняними Тобі і богоборцями. Не дай ухилитися, Душе святий, серцям нашим до слів лукавих, наверни від розколів, єресей і безбожжя, всіх заблудлих і всіх із церквою первістків Твоїх сподоби до віку співати. Алилуя! Коли відступив Дух Святий від Саула, тоді страх і відчай охопили його, і темрява зневіри скинула його в пекло. Так і я в день відчаю і жорстокості моєї розумію, що я віддалений від Твого світла, але дай мені неухильно закликати Тебе, душі моєї відраду, поки світло Твоє не осяє мене слабкодухого.
Прийди ж і не відкинь мене за ремство і нетерпіння моє, прийди втихомир люту бурю, смутку і роздратування, прийди, заспокой злоблених житейськими бідами, прийди, пом'якши серця в день жорстокості і гніву, прийди, сокруши підступи смутку і устрашіння духів темряви, прийди, вдихни в нас дух сокрушення, щоб терпінням спасти душі наші, прийди, утішителю Душе святий, і вселися в нас. Спаси нас, Отче Небесний, ми убогі і немічні, і сліпі, і нагі духовно. Даруй нам золото Твоє, вогнем очищене, покрий нас від сорому одежею білою, зціли помазанням Твоїм очі наші, благодать животворчого Твого Духа, нехай зійде в нечисті сосуди душ наших і відродить нас, що співаємо Алилуя. Як вавилонська вежа зруйнується щастя земне, жалюгідні всі намагання людські, благо мені, що смирив мене, бо Ти відкрив мені у гріхах і падіннях моїх всю слабкість і нікчемність мою. Без Тебе не можемо нічого творити, але благодаттю Твоєю уповаємо спастися. Прийди ж, єдиний мудрий будівничий життя, прийди, поясни нам незбагненні путі Твої, прийди, як блискавка, і освіти кінець нашого земного буття, прийди і благослови всякий благий початок наш, прийди, будь помічником у добрих ділах, прийди і осяй розум наш в час непорозуміння, прийди, даруй дух покаяння, щоб через це відвернулися грядущі на світ скорботи. Прийди, утішителю, Душе святий, і вселися в нас. Так полюбив Бог світ, що і Сина Свого єдинородного дав, який від Духа Святого і Марії Діви став людиною, на хресті простягнув животворчі руки свої, кров'ю своєю весь світ від гріха і смерті викупив, тому все творіння очікує свободу, слави дітей Божих, Отцю полюбившому, Сину викупившому і Духу освятившому співає Алилуя. Дух животворчий, як голуб, зійшов на Христа на Йордані і на мені спочив у купелі хрещення, але затьмарилася дія доброти Його від темряви гріхопадінь моїх, тому як подорожній, що заблукав у лісі вночі, чекає зорі, так я жадаю променів Твоїх благий, щоб не загинув я до кінця.
Прийди ж до запечатаного страшним ім'ям Твоїм, прийди, полегши совість, яка мучиться і нещадно палає, прийди і обнови в мені затьмарений Твій образ, прийди і розвій гріховні видіння, прийди, навчи співстраждати людському горю, прийди, спонукай мене любити всяке творіння Твоє, прийди і даруй мені радість спасіння Твого, прийди, утішителю Душе Святий, і вселися в нас. Дух Святий відроджує в життя вічне, Дух Святий надихає мучеників, освячує священників, вінчає праведників, хліб і вино звершує, тілом і кров'ю божественними, о глибино багатства і премудрості Божої, даруй нам вінець Твоїх дарів, всепрощаючу вічну любов, яка скорбить за ворогів, яка бажає всім спастися, і щоб осяяні нею, як діти світла ми співали. Алилуя! Хто нас відлучить від любові Божої, чи скорбота, чи утиски, чи гоніння, чи голод, чи нагота, чи біда, чи меч, якщо і всього позбавимося на землі, маємо спадщину нев'янучу на небесах. Але даруй нам, Господи, любити Тебе не словом або язиком, а істинним ділом і подвигом усього життя. Прийди ж, Душе всесильний, і примнож у нас все перемагаючу віру. Прийди і дай нам молитовну сміливість, прийди і зігрій серця наші, щоб не охолола любов наша в серці заради примноження беззаконь. Прийди і не дай нам відпасти у дні гонінь і посміяння над вірою. Прийди, збережи нас від непосильних випробувань і спокус. Прийди, оживи серця наші окропленням роси Твоєї. Прийди, вилікуй, освяти і підніми нас, благий, Твоєю благодаттю. Прийди, утішителю, Душе Святий, і вселися в нас. Так говорить Господь, виллю від духа мого на всяку плоть, і проречуть сини ваші, і дочки ваші, і юнаки ваші побачать видіння, і старці ваші будуть бачити сни. Душе жаданий, дай тільки одну крихту з трапези обраних синів утіхи Твоєї, і нам, що зворушливо співаємо, Алилуя! Хоч і на коротку мить, як сяєння блискавки, ти засяєш тайні душі, але незабутнім залишається світло сяєння откровення Твого.
Від нього страшно і велично преображається земне єство. Сподобиш, утішителю благий, і нас ще в земному житті чистим серцем Тебе побачити, що взиваємо Тобі. Прийди, світло подательна блискавка вічності, прийди і осяй нас невечірнім сяянням, прийди, скарби смиренно мудрості і веселості лагідних, прийди, водо жива, і прохолоди нас серед спеки пристрастей. Прийди, бо віддалені від Тебе нема ні радості, ні спокою. Прийди, бо з Тобою всюди небесне царство. Прийди, запечатай в душі світлосяйний образ Твій. Прийди, утішителю душі святий, і вселися в нас. Благодаті ріко невичерпна, душі святий, гріхів відпустителю, прийми моління наші за весь світ, за віруючих і невіруючих, за синів противлення, і всіх приведи до вічного царства Святої Троїці. Нехай знищиться Тобою і останній ворог, смерть, і світ відроджений очищувальним вогнем заспіває нову пісню безсмертя. Алелуя! Бачу духом місто Боже, Єрусалим небесний, як невіста прикрашений, сонцеподібний, торжествуючий, чую веселість праведних на трапезі Господній, і голоси ангелів, і пресвітло Господа посеред обраних своїх. Звідки відійшли хвороби, печаль і зітхання, Царю Небесний, Душе святий, семикратними Твоїми дарами сподоби нас бути причасниками цієї вічної радості у Бозі, що взиваємо до Тебе так. Прийди, благий, і розбуди в нас спрагу загробного буття, прийди, затепли в душі очікування життя істинного віку, прийди, відкрий нам радість грядущого царства, прийди і дай нам снігосвітлу ризу чистоти, прийди, сповни нас сяєнням Божества, прийди, візьми нас на весілля Агнця, прийди, сподоби у вічній славі Твоїй царювати, прийди, утішителю Душе святий, і вселися в нас. О світлоносна безодне, спасаючої любові, душе животворчий, зігрій диханням нашестя Твого, заледенілий в беззаконнях рід людський, силою незбагненного провидіння Твого, прискор загибель зла, і яви вічне торжество божественної правди, щоб був Бог весь у всьому, щоб всі племена небесні, земні і підземні співали. Алелуя! О світлоносна безодне, спасаючої любові, душі животворчі, Зігрій диханням нашестя Твого, заледенілий у беззаконнях рід людський, силою незбагненного провидіння Твого, прискор загибель зла, і яви вічне торжество божественної правди, що був Бог весь у всьому, щоб всі племена небесні, земні і підземні співали Алілуя! О світлоносна безодне, спасаючий любові, душе животворчий, зігрій диханням нашестя Твого, заледенілий у беззаконнях рід людський, силою незбагненного провидіння Твого, прискор загибель зла, і яви вічне торжество божественної правди, що був Бог весь у всьому, щоб всі племена небесні, земні і підземні співали Алілуя! Ангели на небесах світлими соборами, немовкними устами оспівують славу Святому Духу, як джерелу життя і світла духовного. З ними ж і ми прославляємо Тебе, душе незбагненний, за всі явні і таємні милості Твої, і смиренно просимо блаженного осінення Твого. Прийди, світло істинне і радости духовна, прийди, росоносна хмаро і красо невимовна, прийди й прийми, як запашне куріння, похвалу нашу, прийди й дай нам спожити радість велиття Твого, прийди, звесели нас повнотою дарів Твоїх, прийди, вічне незаходиме сонце, і оселю у нас сотвори, прийди, утішителю душі святий, і вселися в нас. Прийдіть всі вірні, прославимо зішестя Святого Духа, який із лона Отця вилився на апостолів, як води, богопізнанням покривши землю, і сподобляє живоносної благодаті усиновлення і небесної слави тих, хто чисто приходить до нього, Він освячує і обожує, хто взиває. Прийди, утішителю душе святий, і вселися в нас. Ще й ще з умилінням сердець Господу помолимось. Господи, помилуй. Душе святий, Ти всю вселенну собою наповнюєш і всім життя подаєш, від скверних же людей віддаляєшся, смиренно благаємо Тебе, не погордуй нечистотою душ наших, але прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої гріховної скверни, щоб з Твоєю допомогою останок життя нашого ми прожили в покаянні і творенні добрих діл, і так прославляли Тебе з Отцем і Сином на віки віків.
Амінь. Достойно є, і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святиславних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Амінь.